Як взяти кредит в Moneyveo під нуль цілих нуль один відсоток? Для початку вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Як бачимо, тут є кредитний калькулятор. У розділі «Сума» ми можемо вибрати суму, яка нам необхідна в позику. Приміром, мені необхідно двадцять п'ять тисяч на тридцять, на двадцять днів. Бачимо, якщо я позичу двадцять п'ять тисяч, то, то через двадцять днів я маю віддати лише на п'ятдесят гривень більше, щоб закрити кредит. Але так як мені необхідна сума потрібна лише всього-навсього п'ятсот гривень на двадцять днів, то бачимо, що через двадцять днів я маю лише заплатити на одну гривню більше, ніж позичав, щоб закрити дану позику. Після того, як я вибрав необхідну суму, а також термін, е, позики, я нажимаю на кнопку «Оформити кредит», нажимаю на кнопку «Так, оформити кредит» і проходжу звичайну реєстрацію. Пишу свій номер телефону, пишу емейл, пишу своє ім'я, придумаю пароль, знову пишу пароль, вибираю, е, тип запитання, пишу відповідь, ставлю галочки і нажимаю на кнопку «Продовжити». Після чого необхідно буде заповнити соціальну інформацію, е, а саме, е, свої паспортні дані, далі адресу, працевлаштування і реквізити карти, на яку ви бажаєте отримати кошти. Після чого, е, вашу позику погоджують і вам на карточку перераховують кошти. Далі ви в особистому кабінеті, е, зможете погасити дану позику, е, якщо вам вона буде не потрібна. Е, бачимо, якщо я позичав, приміром, п'ятсот гривень на двадцять днів, то через двадцять днів я можу, е, погасити дану позику, просто заходжу в свій особистий кабінет, і там буде кнопка «Закрити кредит». Я нажимаю на неї, пишу свої реквізитні, е, дані своєї карточки, і з моєї карти списують п'ятсот гривень, які я позичав, плюс одну гривню комісію, і даний кредит закритий. Після чого я можу знову ж таки позичати кошти, е, в сервісі Moneyveo, але вже під відсоток. Для того, щоб, е, надалі позичати кошти в Moneyveo, але, е, переплачувати якомога менше коштів за час користування кредитом, рекомендую вам підписатись на їхні соцмережі. Там вони регулярно публікують різні промокоди, е, ввівши які ви можете, е, заощадити, е, досить багато коштів, оскільки вони дають, е, знижку. Ця знижка може бути від тридцяти аж до сімдесяти відсотків на кредит. Також в розділі акції Вони публікують різноманітні акції. Бачимо, що тут є така хороша акція, як отримає додатково по чотириста гривень за нового клієнта. Після того, як ви взяли позику, ви можете в особистому кабінеті в розділі «Приведи друга» взяти свою реферальну ссылку, запросити вашого друга по своїй ссылці, і за такого друга ви отримаєте чотириста гривень, які зможете вивести на свою банківську карточку. Ця акція діє на постійній основі, тому рекомендую вам скористатися всіма акціями від Moneyveo, оскільки тут можна позичати кошти під нуль цілих нуль один відсоток, а також додатково заробляти кошти на реферальній програмі «Приведи друга».